На саміті НАТО можуть піднімати питання збиття Польщею ракет над Україною. Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Він додав, що поки жодних змін в політиці США щодо цього питання немає, але цю ідею запропонував глава польського уряду Дональд Туск. Нагадаю, польський прем'єр вже порушив це питання під час спільної прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським. Крім того, угода про співпрацю у сфері безпеки, яку лідери підписали вчора, передбачає розробку механізму збиття союзниками в повітряному просторі України російських ракет та дронів.
Однак цей саміт важливий не лише для України. Так, під час конференції члени Альянсу ретельно оцінюватимуть здатність президента США Джо Байдена виконувати свої обов'язки. Як пише видання Wall Street Journal, він стане ключовим випробуванням придатності чинного лідера Білого дому до другого терміну. Вдалий виступ може допомогти підтримати його кандидатуру. Водночас чергова невдача лише посилить заклики до вісімдесятиоднорічного Байдена вийти з президентських перегонів. Ну і хоча союзники Джо Байдена за кордоном вважають, що він не зможе залишитися на посаді, напередодні пані посол США в НАТО Джуліан Сміт заявила, що вона впевнена у здібностях президента.